Друзі, всім доброго дня! З вами автомайданчик B R Auto, і я вам сьогодні розповім про асортимент наших Шкод А сім. А сім, які представлені у нас на майданчику. Почну от з такої білої першої кралі. Це у нас Octavia А сім, в кузові універсал, дві тисячі п'ятнадцятий рік, з дизельним двигуном на два літра, механічна коробка перемикання передач. Автомобіль має топову оптику, ксенон, парктроніки, омивач фар, датчики світла, дощу, клімат та багато іншого. Наступних три варіанти, вони йдуть дизель один і шість і всі на автоматичній коробці перемикання передач. Чорна, таку як ви зараз бачите, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Автомобіль, е, має віртуальну панель як щиток приладів, датчики світла, дощу, клімат-контроль багатозональний. Підігрів сидінь також присутній. Наступний варіант – це у нас Octavia дві тисячі сімнадцятого року з дизельним двигуном один і шість, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Клімат-контроль, передній, задній парктронік, датчики світла, дощу та багато-багато всього цікавого. І останній варіант дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі сімнадцятий рік, також дизель один і шість, двісті тридцять пробігу, автоматична коробка перемикання передач. До речі, цей автомобіль весь у рідній фарбі і має також топову оптику. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R Auto. У нас в наявності більше ста машин. Працюємо ми щоденно без вихідних. Ці всі автомобілі ви можете придбати у лізинг, у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Послуга називається трейдин.